Привіт, друзі, з вами Антон Ферум. Відповім на дуже часте питання від моїх клієнтів по тепловому насосу в гольфі і не тільки. Чи є в ньому сенс, чи немає, і що там ламається, не ламається, які переваги, друзі, тепловий насос гріє ваш салон в зимовий період, коли на вулиці холодно. І він робить це набагато економічніше, чим звичайний кондиціонер, компресор кондиціонеру. Тобто тепловий насос економить вам електроенергію взимку на нагрів салону. І якщо ми кажемо, до прикладу, про гольф двадцять чотири кіловати, то без нього взимку ви проїжджаєте по місту десь сімдесят-вісімдесят кілометрів, з ним сто. А тридцять шостий гольфік проїжджає сто сімдесят кілометрів без теплового насосу і двісті гарантовано з тепловим насосом. Моя рекомендація: не ставте двадцять чотири градуси, як деякі люди ставлять в салоні, поставте дев'ятнадцять, коли ви в теплому одязі, вам дев'ятнадцять буде комфортно. І при тому ви побачите, як круто буде зменшуватись витрати енергії. Підігрів сидінь теж будуть вам давати дуже приємні теплі емоції, і при тому використовується дуже мало енергії при підігріві сидінь. Чи ламається, чи не ламається? Звичайно, в цьому світі все ламається, але давайте от оці всі бредні з приводу того, тепловий насос в гольфі ламається. Я ремонтом автівок займаюся і дуже багато автівок привіз за останні кілька років. Гольфів більше ста за останні три роки я привіз з Європи. Дуже часто клієнти до мене звертаються з різними питаннями по ремонту і так далі. Я хочу сказати, єдине, що може вийти з ладу, то що дійсно періодично виходить, а це я скажу один, певно, з двадцяти автомобілів на пробігах десь під сто п'ятдесят тисяч виходить один датчик, який коштує сто баксів і п'ятдесят баксів його робота, заміна. І дуже-дуже легко завдяки діагностиці це все можна оприділити. Головне, щоб був класний спеціаліст. Ну, це в усіх сферах життя, головне, щоб був, був класний спеціаліст. Тож, не треба боятись теплового насосу. Дивіться, Ілон Маск в своїх Tesla з двадцять першого року в трійках вже з вересня почав робити на стандартній основі. Тобто тепловий насос для електромобіля – це класна штука, не бійтесь, купуйте. Ну, якщо хочете знати, скільки коштує такий жирний гольфік на ексклюзивній білій шкірі, темна стеля, цифрова приборка, безключовий, ну, коротше, тут що тільки тут немає. Переходь в мій телеграм-канал, там є такі класні варіанти і актуальні на той момент, коли ти дивишся. І найголовніше, що ти маєш знати, я Антон Ферум, твій надійний імпортер автівок в Україну. Звертайся.